Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблі ворошилка Сонечко. В наявності є ось така поршньова, є Євро 0 та Євро 2. Зараз по мега акції до Нового года. Ціна комплекта Д-240 45 під Євро 0. Це звичайна камера згорання, буде коштувати 18 тисяч гривень за комплект. Це гільза, поршень, пальці, прокладки, кольця поршневі, кольця під палець. Ось так виглядає комплект. Євро 2. Це на Д-245 зі свічами накала. Ціна такого комплекта 19 тисяч гривень. Так само поршень, палець, гільза, кольца, прокладки під гільзу, штопорні під палець. Ось так виглядає комплект. Раніше коштував у нас комплект на Д-240 45 десь приблизно 23 500 десь виходило. Зараз мега акція. Тому кому цікаво, звертайтесь за номером телефону, який бачите на екрані, 095-497-96-87. Є можливість відправляти у страни Молдова, Литва, Латвія. Ось контакти. Молдова. Сергій займається перевезенням товару. Ось його контакти. Або Володимир. Володимир займається Литва, Латвія. Це наші перевізники. В них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни. Пишете мені на Viber по замовленню, щоб хотіли замовити. Собираємо ваше замовлення, відправляємо вам товар. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео.